Зятю, що ти розсівся, йдемо хутко картофлі садити.
Мамо, то ви ж осінню казали, що більше не будемо садити, бо що запхали, то і витягнули.
Менше слів, бери плужка і рухом на город.
Мам, може, давайте трактора наймемо? Хто тепер руками садить?
Володя, та за трактор платити треба, а зять за дурно посади. Будеш досить говорити, зараз сам той плужок тягнути будеш.
Та добре, добре.
Зятю, дивися, рівні рядки роби.
Баба, якщо добре порахувати, скільки в ту картоплю треба вкласти, то вже вигідніше її купити.
Богданчик, та можна купити, але то буде одна хімія.
Але ж є органічне фермерство.
Ти знаєш, скільки ті картофлі будуть коштувати? Таке враження, що її удобряють не гноєм, а золотом.
Правильно мислиш, сину.
Що там правильно, зятю? Ліпше привчай дитину до роботи, а то виросте лінтієм, як його батьку.
Сину, не слухай бабу. В наш час мозолі ліпше на мізках заробляти, ніж на руках. Давай кидай ту картоплю, іди доробляй свій проект з ай ті. Станеш айтішником, будеш гарно заробляти і зможеш собі все дозволити.
Я вже одну гру створив, можна спробувати її продати. Я ще хочу записатись на веб-дизайн, мені це теж дуже цікаво.
Реєструйте своїх дітей на безкоштовний пробний урок в ай ті-школу GoITeens. Посилання в шапці профілю.